Хто такий стоматолог?
Це доктор, який лічить зуби.
Ти колись була в стоматолога?
Угу.
Страшний лікар?
Ні.
А боляче лічити зубки?
Мгм.
А як думаєш, а хто лікує зуби у тварин?
Тоже доктор.
А як думаєш, хто це може такий бути?
Ветеринар.
А в кого найгостріші зуби?
У вовка.
А чому думаєш, у вовка?
У собаки.
Може, і в собаки, а може, і вовка. А для чого їм такі гострі зуби?
Бо вони кусають косточки і м'ясо.
А як думаєш, а скільки у людей зубів?
Багато.
Багато це 20, 30. А що таке молочні зуби?
Це ті зуби, що випадають.
А зуби мудрості виростають у кого?
Той, хто мудрий.
В тебе виросли вже зуби мудрості?
Угу.
Хто такий стоматолог?
Стоматолог може зуби лічити.
Ти колись ходив до стоматолога?
Ні.
А скільки у людей зубів?
Не знаю.
Ну, а як ти думаєш? Більше, ніж у тварин?
Більше, ніж у собаки.
А в кого зуби найгостріші?
У динозавра.
А чому в динозавра, як думаєш? Навіщо йому такі гострі зуби?
Щоб їсти м'ясо тверде.
А хто лікує зуби у тварин?
Стоматологи.
Як тварини потрапляють до стоматологів там?
Як у них зуби болять.
А як думаєш, що таке молочні зуби?
Молочні зуби – це маленькі зуби.
Вони не виросли ще, чи чому вони маленькі?
А тому що як людина ще як народається, тоді ще два зуби, а потім буває багато зубів, вони маленькі. Потім вони випадають, молочні зуби, а потім виростають великі зуби.
У тебе вже великі виросли зуби?
Чи не виросли?
Коли виростуть?
Не знаю.
А зуби мудрості — це які зуби?
Мудрі зуби.
Що за мудрі зуби?
Не знаю.
Може, вони ростуть у людей, які дуже мудрі і розумні?
Да.
У тебе є зуби мудрості?
Да.
Хто такий стоматолог?
Це хто лічить зуби.
А як він їх лікує, як думаєш?
Пломбу бере і дрель.
Ти ходила до стоматолога?
Да.
Страшно було чи ні?
Ні.
А багато людей розказують, що страшно ходити до стоматолога. Як думаєш, чому їм страшно?
Мені не дуже страшно.
А хто лікує зуби в тварин?
Не знаю.
А в кого найгостріші зуби?
Вліво.
А як думаєш, навіщо йому такі гострі зуби?
Щоб їсти тварин.
То лише в тих, хто їсть тварин, такі гострі зуби, так?
Так.
А ось скільки в тебе зубів? А що таке молочні зуби?
Це коли білі зуби.
А бувають і чорні?
Так.
А чому вони чорні зуби?
Тому що не знаю.
А зуби мудрості? Є такі зуби?
Так.
А що це за зуби?
Також не знаю.
В кого вони можуть виростати?
У людей, які дуже храбрі.
В тебе є зуби мудрості?
Ні.
Ти не хоробра? А чому ти не називаєш себе хороброю?
Тому що я трішечки чогось боюся.